Зайшли на Кей-Весті попити пива і коктейлів і замітили одне, що тут в барі, по-перше, всі місця зайняті, а по-друге, що ми наймолодші. Реально одні, одні пенсіонери. І це тішить. На жаль, наші люди і пенсіонери не можуть вкусити того кайфу, того життя, яке мають старші люди в США. Ну, принаймні, ті люди, які тут зараз тусуються разом з нами, получають величезне задоволення, таке саме, як і ми. Я усім бажаю, щоб всі відчули капельку того щастя, так як ми зараз відчуваємо, так як ми зараз кайфуємо, як ми зараз живемо. Усім миру, злагоди, будьте щасливі!